На сьогоднішній день це культура, це звичка і це смак. Тобто 80, десь, напевно, відсотків смаку в чашці буде залежати від того, як її приготували вже саме на фініші. В каві є кофеїн. Відповідно, у кожного організму є своя переносимість кофеїну. Того я не дуже прихильник того, коли кажуть, що там максимум можна пити 3 кави в день, або максимум можна пити 10 кав в день. Кожен організм є особливий. Я зацікавлений в тому, щоб гості, ті, які приходять, були задоволені. А, відповідно, якщо задоволені гості, вони повертаються. Відповідно, задоволений мій партнер, відповідно, задоволений я. У ній є ще багато того, що варто дослідити, пробувати далі. Там ще можна робити дуже-дуже багато різних експериментів. Тарас Войтків, співзасновник компанії Coffee Lab Roasters. Займаємося обсмажуванням кави. Для мене кава – це, напевно, про комунікацію. Я її сприймаю не як продукт, а я сприймаю її як про комунікацію. Бо все-таки переважно, якщо ми розмовляємо, то, наприклад, хочемо з кимось зустрітися, що ми кажемо, йдемо на каву, того для мене кава – це про комунікацію. Для мене це щось, що дає можливість отримати додаткову емоцію. Тобто це є причина завжди, десь так. Якщо п'ятилітній дитині, то іди запитай, будь ласка, у мами. Бо так буде швидше просто. Насправді це дуже важко пояснити, як. На сьогоднішній день це культура, це звичка і це смак. Я п'ю каву через смак саме. Тобто вона не має на мене вже якогось такого ефекту бадьорості, вона мені його не дає, бо там дуже висока у мене вже адаптивність до кофеїну, його переносимість. А я її п'ю саме через смак. Якщо це пояснити дитині, дитині пояснити можна, сказати їй, що це смачно, напевно, не дуже добре, бо вона в 5 років скаже, будь ласка, дайте мені кави. Сказати, що це така традиція у дорослих. От станеш дорослим і ти зрозумієш. Якось так, напевно, що саме простіше. Підростеш, поймеш. Важко казати про популярність. Якщо говорити про поширеність, то це явно Бразилія. Це просто країна, яка найбільше її вирощує. Того, відповідно, саме поширене, саме популярне виходить Бразилія, бо її найбільше є. А далі, якщо розмовляти за смак, я не прихильник того, коли ділити каву по ціні. Тобто, в плані того, що от там кава за 2000 гривень – це класна кава, а кава за 500 гривень – це погана кава. Це питання смаку. Хтось любить свинину, хтось любить там телятину. Отак само в каві. Типу є кава, яка має нотки кислинки дуже яскраві, є кава, яка є дуже ніжною, є кава гіркою, вона є різною. Того тут розмовляти про те, кому що більше подобається, десь так, напевно. Вони виглядають однаково, поки зелені більше, і то не до кінця. Після обсмаження насправді відрізняються. Вони відрізняються в розмірі. В каві це називається скріни, тобто розмір самого зерна, і вони відрізняються візуально в плані там робусти, іде там оцей розлом зернятка, він йде такий більш прямий, типу в арабіки він йде хвилястий і так далі. Воно відрізняється світліше, темніше, і не тільки від того, що як воно обсмажене, а від того, просто яке воно саме по собі є. В нього є різна щільність, в нього може бути різний тип обробки. Там два найпоширеніші – це є митий і сухий, але це ще може бути додаткова ферментація, де зерно взагалі буде інше по типу.
В залежності від того, де вона проростає, які там мінерали, який там клімат, ну і плюс самі сорти, від цього у нас відповідно і відрізняється вже то, якою вона буде в результаті у нас в чашці потім. Якщо розмовляти більш загально, типу кожній країні щось може бути притаманне. Через те, що, знову ж таки, кліматичні особливості, там, ґрунтові особливості і так далі. Там Колумбія вирізняється яскравою, наприклад, кислинкою. А якщо розмовляти, наприклад, про каву з Гватемали, вона може мати такий димний присмак. Але це все-таки речі дуже відносні. Наприклад, ми можемо прийти, скуштувати найкраще там якісь там різні вина дуже круті, і нам розказують, ви відчуєте той виноград, ви відчуєте, а ми нічого не відчуваємо, абсолютно. Отак само і в каві ці дескриптори, їх багато може ніхто не відчувати. Через те, що для того, щоб їх відчувати, їх треба пити регулярно, часто, і тоді наші рецептори звикають, рецептори, скажімо так, заточуються, скіл наших рецепторів, і ми починаємо краще відчувати ті всі нотки, які там є. І от якщо ми розмовляємо про натуральну каву, там на упаковці часто написано, наприклад, там горіх, шоколад і так далі. Це не щось, що туди додали. Це є її натуральні смакові властивості, то, чим вона віддає в смаку, тобто які нотки ми там можемо відчути. І це вже залежить від того, якраз, що це за сорт, де вона проростає, яка країна вирощування і так далі. Сп'яніти, напевно, що якраз навпаки ні. Кава є абсорбентом, вона дуже сильно впитує по факту те, що в нас є, і плюс вона прискорює метаболізм. Якщо розмовляти про ті ефекти, які вона викликає, кофеїн. В каві є кофеїн. Відповідно, у кожного організму є своя переносимість кофеїну. Того я не дуже прихильник того, коли кажуть, що там максимум можна пити 3 кави в день, або максимум можна пити 10 кав в день. Кожен організм є особливий, і він кожен по-різному сприймає кофеїн. Комусь взагалі варто пити каву без кофеїну. Там, в моєму варіанті я п'ю 10 чашок фільтру, там взагалі кофеїну дуже багато, ну не кожного дня 10, десь може бути 7, типу, якщо говорити образно. І для мене це ок. Але якщо, наприклад, я вип'ю там 10 еспресо з робусти, тоді я відчую ефект елементарно від того, що там не тільки справа в кофеїні, а в всіх інших сполуках, які є в каві. Що ми будемо відчувати? Прискорене серцебиття, задишка, тремор рук, легенька тошнота, от якісь такі речі. Важко може буде сконцентруватися. Десь такі ефекти можемо відчувати, якщо забагато. Ну, взагалі це дуже довгий процес. Ви собі там уявляєте, як людина десь там образно, нехай буде в Ефіопії, та встає в 5 ранку, бере корзину на спину і йде десь на гору збирати каву. Це не завжди так працює, бо кава збирається і механічними способами. Але якщо ми розмовляємо про круті сорти, то вони проростають дуже високо, і там просто механічно їх немає можливості збирати. Ну, просто неможливо добратися на гору образно. А потім її спускають цією корзинкою вниз. Кава сама по собі вона йде як вишенька образно. Тобто це є навколо йде м'якоть, всередині кісточка. Кісточка – це є це зернятко, яке ми вже потім готуємо. Тобто ми знімаємо всю м'якоть і майже вся вага втрачається, ми розуміємо. Далі її або висушують, або промивають, або обробляють різними способами. Потім це все пакують у ці красиві лляні мішки, до яких ми звикли в основному, і воно вже відправляється в ті країни, де її, скажімо, будуть далі готувати. Ми її, в свою чергу, обсмажуємо, капимо, тестуємо.
Капінг – це такий спосіб дегустації кави після обсмажування. І дивимося, чи ми правильно розкрили це зерно, чи варто щось змінити, чи, можливо, є у смаку якісь дефекти. І тобто дуже-дуже неймовірно багато ланок. І в самому фіналі вона потрапляє або до вас додому, там, або до баристи в заклад. І це насправді саме основне. Тобто 80 десь, напевно, відсотків смаку в чашці буде залежати від того, як її приготували вже саме на фініші. І ті всі зусилля можна легко знівелювати або навпаки підсилити. Того саме-саме основне – це то, як її приготують. Потрібно вміти правильно її готувати, підібрати помел, температуру і так далі. От десь, напевно, що таким чином. Поширені міфи про каву. Ну, напевно, це якісь ці банальні речі, коли людина, наприклад, каже: ні-ні, я якщо зараз вип'ю еспресо, то я там тиждень спати не буду, дайте мені капучино. А не відрізняється нічого. Через те, що еспресо – це еспресо, а капучино готується – це то саме еспресо плюс молоко. Треба розуміти, що кофеїн виділяється з кави під час взаємодії з водою. Чим більше кава взаємодіє з водою, тим більше виділяється кофеїну. Того фільтр, який готується 5 хвилин, дуже ніжний на смак, але вміст кофеїну високий. Еспресо, яке готується 30 секунд, наприклад, там 27, 26, щоб зараз диванні експерти різні мене не сварили, то там кофеїну буде менше. Майже всі напої, по факту, готуються на еспресо. Може ще бути рістретто, тобто половинка еспресо. Оце, напевно, той міф, який дуже часто поширений, з яким люди стикаються. Що ще такого? Ну, напевно, що то, що в Україні було раніше, зараз вже не так сильно болить питання, але років 9 ми завжди чули, кава має бути італійська. А чого? Ну, бо це ж Італія. Ну, але в Італії вона теж не росте, типу. Вона є в Україні, вона є в Німеччині, Франції, Англії і так далі, в кожній країні можуть обсмажувати, але вона там не росте. Тобто просто там ця культура дуже сильно була розвинена. Якщо розмовляти на сьогоднішній день, ну, я би сказав, що Україна 100% займає десь лідируючі позиції в плані саме культури кави, як її готують по якості, як її обсмажують і так далі. Це визнаю там не тільки я, це визнають і за кордоном, того ми маємо тут чим пишатися, скажімо так. Ну, напевно, це оце поширене, що можна, будь ласка, експресо, а не еспресо. Кожен може назвати по факту як хоче, але в нього є своя назва. Ця назва не просто так. Якщо розмовляти експресо, це швидко. І багато хто думає, що я швидко її приготували і все. А воно походить від слова еспресо, тому що кавомашина готує каву під дуже високим тиском, тобто там 9 бар. Ми формуємо в ключі в холдері цю кавову таблетку, і через неї проходить під тиском вода. Тобто витискається з кави все, скажімо так, найцінніше, цей екстракт. І того, оскільки слово прес, то еспресо, а не від слова експресо швидко. Напевно, от такі три міфи. Ок, то що вам смачно. Хто сказав, що не ок? Хтось любить well done, а хтось любить rare. Типу, це ж ок-ок. Хтось любить сухе вино, а хтось любить напівсолодке. Це ж ок-ок. Так само і в каві. Якщо вам смачно, а в чому питання? Ну, ми ж п'ємо її по факту для того, щоб Отримати якесь задоволення, кайфанути. Того, якщо вам так смачно, в чому справа? Там оці всі речі про те, що не можна додавати цукор, каву і далі, я не є прихильником цих історій. Якщо смачно з цукром, додавайте з цукром. Ну, ви ж для того і взяли її, купили цей напій, щоб прокайфувати, скажімо так. Того для мене ок. По смаку, якщо розмовляти, для мене не ок. Мені особисто він не подобається. Але це, знову ж таки, це мій смак. Колись я її пив, як я там на старті сказав, що Якобс, Нескафе, 3 в 1, маленька реклама, там можете потім це зв'язатися зі мною. То воно нормально, все мені було з згущенкою, взагалі зранку і пішов собі там в університет. Коли почав пити нормально, скажімо так, ну нормально, добре, свіжо обсмажену каву, буквально за місяць-два я до неї не так звик, що ті смаки, коли я вже п'ю розчину, воно мені вже взагалі не йде. Це так, як образно, от ви все життя там їли м'ясо і вважали, що воно має бути таке жорстке, таке, щоб прожувати його треба там 5 хвилин. А потім ви раз з'їли нормальний медальйон, і ви такі, блін, так можна було? От десь так само для мене з кавою. Компанія займається в основному, сфера її діяльності це є саме обсмажування. Тобто ми обсмажуємо зерно і постачаємо цю каву. В основному ми працюємо в сегменті B2B, того в основному постачаємо це в хореку, готелі, ресторани, кафе. Але не обмежились на цьому, того ми працюємо і з офісами, і з заводами, з салонами краси. Ну, по факту, будь-який бізнес, який ви бачите, майже всюди є кава. Коли ми йдемо на стрижку, нам кажуть, хочете кави, ми миємо машину, нам кажуть, хочете кави. Кава є повсюди. Того постачаємо бізнесу, крім того, всього ми постачаємо додому. По Франківську там це безкоштовна доставка, а по Україні це різні служби доставки. Це перша є сфера діяльності. Друга, це, напевно, що у нас іде сервіс. Тобто ми здійснюємо сервіс кавового обладнання, його <clears throat> поточний, капітальний ремонт і пішло-поїхало. Ремонт, продаж, реалізація обладнання, надаємо якогось роду рекомендації, навчання. Те, що я казав, що 80% залежить від баристи, того, хто готує. Того ми навчаємо барист для закладів. І, напевно, що саме останнє, якщо розмовляти про Coffee Lab, це ми надаємо консультації по відкритті закладів. Тобто, як побудовано це все в моїй голові? Є він-він, так? Тобто, коли дві сторони виграють. А мені здається, що з кавою має бути він-він-він, має бути три сторони. Через те, що є ми як виробник, є заклад, який у нас по факту це бере, і є кінцевий споживач. І задоволеним насправді має бути саме кінцевий споживач. Я працюю хоч і з власником закладу, а не з кінцевим споживачем, але ми орієнтуємося на кінцевого споживача. Того ми від себе даємо рекомендації, там, дивись, от така кава тут не підійде, краще взяти таку. Я зацікавлений в тому, щоб гості, ті, які приходять, були задоволені. Відповідно, якщо задоволені гості, вони повертаються. Відповідно, задоволений мій партнер, відповідно, задоволений я. От десь таку систему роботи ми стараємося побудувати.
У нас є чудова мережа інтернет, можна починати вчитися завжди там. Треба розуміти, що та інформація там є як правдива, так і неправдива. Дуже багато компаній, таких як ми, проводять різного роду відкриті лекції, капінги і так далі. Якщо хотіти займатися або розбиратися в каві, їх явно треба відвідувати. Ну, бо це вже люди, які мають якусь експертизу, звідти її черпати найкраще, бо вона вже перевірена, ця інформація. А далі межі до знань немає, типу там літератури неймовірно багато. Я не впевнений, що кава досліджена до кінця, точніше, я думаю, що навіть не досліджена ще до кінця, в тому плані, що у ній є ще багато того, що варто дослідити, пробувати далі. Там ще можна робити дуже-дуже багато різних експериментів. Того, в першу чергу, це, напевно, що комунікація з експертами з цієї галузі, а в другу чергу це власна мотивація і пошук якоїсь інформації в мережі. Десь так. Якщо було цікаво дивитися це відео, чекаємо ваші лайки, коментарі, запитання. І завжди раді бачити в гостях у нас на виробництві. У нас там є кав'ярня, ви можете скуштувати, придбати або запитати.